Володимир Анипка в Яковлівці прожив все життя. Згадує, раніше в клубі двічі на тиждень показували популярні фільми. Їх приходили дивитися і мешканці чотирьох навколишніх сіл. По суботах та неділях в установі були танці, а на свята самі жителі на сцені влаштовували вистави.
Интересно было. Вот я помню одного парня, он пришел, значит, с армии, тоже в концерте участвовал, пел песню «Давно я дома не был». Вернулся, мол, в свои края. Вот это. Я запомнил его хорошо.
Наприкінці 80-х клуб відремонтували, проте вже через 10 років орендатори занедбали будівлю. Тепер тут вибиті вікна, руйнується ганок. Всередині не залишилось ані шпалер, ані лінолеуму. Молоді в селі багато, піти нікуди.
Дискотеки были для молодежи. У меня дочки ходили, а теперь взрослые внучки, а им ходить некуда.
Хотелось бы, чтобы он восстановили, чтобы как бы сделали даже не клуб, а какую-то, может, библиотеку для детей, потому что у нас много детей.
Мешканці неодноразово зверталися до сільської ради, просили залишити хоча б дискотеку, але там їм заявили, клуб знято з балансу відомства. Подібних будівель в регіоні десятки, говорять в обласному управлінні культури та туризму, особливо в маленьких селах. Адже держава виділяє сільським установам фінансування по формулі на кількість мешканців. І якщо їх мало, на клуб чи бібліотеку не вистачає грошей.
Происходит такой перекос. Если маленький населенный пункт, а стоит прекрасное учреждение культуры, большой дом культуры, а ему положено там небольшое количество денег. И другая ситуация: большой населенный пункт, а маленькое учреждение культуры, стоит сельский дом культуры. У него как бы деньги есть, а он не может их использовать. А у этого денег нет.
Розвиток клубів багато в чому залежить від сільських голів, говорять в управлінні, адже можна звернутися до спонсорів, місцевих підприємців, а також брати участь у конкурсах і залучати гранти.
Это общественные организации, которые будут создаваться при клубах, при домах культуры, при библиотеках, которые будут заставлять приучить громаду к активному образу жизни. Потому что, к великому сожалению, уже не то время, когда мы ждали денег из государства, когда мы ждали, что нам дадут какие-то фонды, что там кто-то привезет этих денег. Нет. Уже в мире такой практики нет.
В регіоні є і вдалі приклади розвитку клубів у Мар'їнському, Володарському і Слов'янському районах. Вкладають гроші спонсори, лише в минулому році 3 мільйони гривень. А обласна влада вважає за краще відкрити не просто розважальну установу, а інформаційний центр, де є і творчі майстерні, і бібліотека, і дитяча кімната.